Я вас вітаю. Друзі, я насправді не збирався записувати це відео, але в мене виникло велике бажання. Тому що моє перше відео про The Veilguard було основане на першому досвіді. Зараз я вже пройшов гру повністю, це більше 50 годин, і насправді є чим поділитися, тому це відео, я думаю, буде цікаво або тим, хто вже грав, або тим, хто планує грати і ще сумнівається, варто чи ні. В цьому відео не буде спойлерів, тому воно буде таке більше про емоції, про якісь моменти, які сподобались, не сподобались сильно. І відповідно, я сподіваюся, буде цікаво. На цьому я бажаю всім приємного перегляду, не забувайте поставити лайк, якщо сподобається, і поїхали.
Come on. Come on.
РПГ – це дуже цікавий жанр, тому що його реалізувати можна дуже по-різному. Дивлячись на топові популярні ігри, в які грають купа людей, насправді за цією популярністю для кожної людини може ховатися один з різних елементів, який насправді їй подобається. І певні ігри класні в багатьох аспектах, інші ж ігри можуть бути сильно акцентовані. Наприклад, в грі може бути дуже цікавий сюжет, всі інші складові можуть бути так собі, але сам сюжет буде просто захоплювати, і ви будете щиро хотіти повернутися в неї, навіть незважаючи на купу елементів, які можуть вам теоретично не подобатись. В силу цього я виділив 4 елементи, і сьогодні хочу поговорити про кожен з них в цій грі. Це моя дуже суб'єктивна оцінка, але мені здається, вона має право на життя. Якщо у вас інша, будь ласка, діліться, мені буде цікаво почитати. Тож давайте окреслимо ці 4 категорії. Перша – це сюжет. Це включає і основну сюжетну кампанію, і побічні квести, і місії компаньйонів, різні вибори і так далі. Як це все впливає, як побудовано, чи цікаво справді за цією історією спостерігати. Прикладом дуже класної реалізації може бути Witcher 3, Baldur's Gate 3 та й в принципі досить багато історій, які цікаво спостерігати і грати. Друга складова – це бойовка. Як би ми не хотіли абстрагуватися від того, що бойовка може бути поганою, але гра цікавою, зазвичай, якщо гра дуже довга, дуже погана бойовка може впливати на сприйняття гри. Тому бойовка важлива. Прикладів хорошої бойовки досить багато, тому що піджанрів величезна кількість, але для мене хороша бойовка – це коли вона не просто доповнює геймплей, а вона робить його більш цікавим. Хорошим прикладом для мене є Cyberpunk 2077, тому що в цій грі динаміка бою дуже гарно комбінується з геймплеєм і сюжетною історією загалом. Гра виходить дуже динамічна, стрімка і цікава. Третя складова для мене – це експлорінг. Це коли світ реально цікаво досліджувати. Це більше не про квести, це більше про сам світ, якісь локації, якісь побічні речі, які можна знайти, таємнички, можливо загадки і так далі. Для мене класною грою в цьому жанрі є Готика, Elex. А якщо до цікавого ігрового світу додається ще, наприклад, класний сюжет чи бойовка, то ця гра стає культовою. Таких прикладів вже вистачає. Останнім елементом я б виділив виклик, певний азарт, прогресію, відчуття того, що ти розвиваєшся, просуваєшся і гра змінюється, і в кінці ти вже відчуваєш себе не просто початківцем, а гравцем, який досяг чогось, який пройшов солідний шлях, і граючи в ендгеймі, ти це прям сильно відчуваєш. В цьому аспекті, напевно, найкраще проявляє себе CRPG, тому що в екшен-іграх зазвичай геймплей плюс-мінус на початку і на кінці є динамічним і цікавим, проте саме в класичних RPG ця прогресія дуже відчувається і кількість можливостей росте просто в геометричній прогресії.
And, well, it Raises a question, an important one. Us. I mean, that's the question.
Говорячи про Veilguard в аспекті цих чотирьох складових, я хотів би виділити наступне. Сюжет. Сюжет насправді офігенний. Хоча я зустрічав в відгуках коментарі про те, що останні години гри, коли там остання сюжетна складова розкривається, то вони найбільш класні і вони певною мірою рятують гру. Я б сказав, що вся сюжетна лінія дуже цікава, тому що відбувається багато подій. Час від часу у нас є певні вибори, які теж впливають на розвиток подій. Не скажу, що їх багато, але можна бачити наслідки досить через тривалий час. При цьому всьому основна сюжетна лінія дуже класно доповнюється історіями компаньйонів. У кожного компаньйона реально своя проблема, яку треба вирішити, допомогти йому розібратися. Це поєднується і місіями з просто розмовами, місіями бойовими. У кожного історія абсолютно різна, і тому досліджувати їх цікаво. При цьому, якщо ти проходиш її повністю, у тебе відкриваються там бонусні фішечки для цього персонажа. Це також впливає певною мірою на сюжет в кінці. І відповідно гра дає ці історії, які цікаво пограти просто з точки зору того, що вони цікаві, а по-друге, вона мотивує. Ти можеш пройти, і це покращить твоє майбутнє, твій геймплей, твою бойовку і так далі. Це класна комбінація в цьому плані. Якщо в своєму першому відео я нахвалював побічні місії, то якщо чесно, то в силу того, що я розкажу далі, я б сказав, що побічні місії проходять в більшості повз, тому що і сюжетної лінії, і історії компаньйонів дуже багато, і насправді досить рідко доходять руки до побічних місій, і вони не сказати, що прям дуже феєричні, вони непогані, зроблені цікаво, але вони досить короткі зазвичай, і не сказати, що більшість з них відкривають якісь важливі аспекти. В той же час ці місії дозволяють покращити відносини з певними фракціями. Ці відносини можуть теж вплинути на сюжет певною мірою, на магазини, в яких можна купувати речі. Тому це хороший бонус для тих, кому прям дуже сподобається, кому буде цікаво грати. Проблемною зоною залишаються діалоги в грі, тому що у більшості випадків діалоги локального плану не такі, які мають вирішити долю світу, а такі, що мають створити певний окрас, можливість проявити себе. В цьому аспекті гра досить слабенька, тому що вона дуже обережна з емоціями. У більшості випадків у нас самий негативний варіант діалогу від самого позитивного відрізняється не дуже сильно і, відповідно, реакція героїв на ці репліки зазвичай не дуже сильно відрізняється по настрою. Внаслідок цього ті, хто любить грати якісь нестандартні ролі або люблять відчувати оцей відіграш персонажа, можуть відчути себе досить обмеженими в цій грі, і це правда, і це нікуди не діти, на жаль. Тим не менш, для мене ця історія, поєднана з історіями компаньйонів, з красивим і цікавим ігровим світом, вони стали таким pushing point, знаєте? Мені було цікаво подивитися історію до кінця. Я пограв в певний момент, думаю, блін, відключення світла, все інше, напевно, пройду потім, а потім я думаю, ні, мені цікаво подивитися, що там буде. І це дуже класний елемент для гри такого плану.
They haven't seen us yet. We can run. Hey!
Говорячи про бойовку, то, скажу чесно, це для мене сама болюча тема. Тому що діалоги можна пробачити за рахунок того, що сюжетна лінія загалом цікава і, скажімо так, це не така глибока РПГ, як багато які ми любимо, очікуємо, але тим не менш це цікава історія. То бойовка для мене це дуже аркадний геймплей. Я грав за мага, і за рахунок системи прогресії, в принципі, кастомізувати це все можна. Я починав взагалі, що в мене було буквально два скіла, і це було прям супер важко. Після цього я кілька разів все змінював і здавалося, що ось стало динамічніше, але ця динаміка може подобатись кілька годин, десяток годин. Але коли ти робиш майже те саме десятки годин, то ти вже не відчуваєш такої ейфорії. Насправді, коли у тебе супутники приймають участь в бою і насправді не можуть померти, вони просто використовують кілька скільчиків, атакують, тобто, участь мінімальна. Твій герой може завоювати майже все за рахунок просто перекатів. І відповідно ми приходимо до того, що гра сприймається просто як екшен робилово. Без тактики, без позиціонки, ми просто постійно перекатуємося або використовуємо інші захисні механізми. І це створює насправді дуже погану історію, тому що для мене гра була справді цікава, я не виключаю, що я провів, напевно, в ній ще більше годин, проте ця бойовка, по суті, форсувала мене, щоб я просувався по сюжету. Тому що я дивлюсь історії компаньйонів, дивлюсь історію сюжетку, гра дуже довга, можна сказати, цікава, але от в цій частині цієї бойовки я не можу. Будь-яка місія, де є бої, після першого-другого бою починає вже бісити. Тому що ти не хочеш повторювати ту саму кількість маніпуляцій, тому що ти відчуваєш, що ти, в принципі, скоріш за все, не програєш, але при цьому якогось драйву в цих битвах ти не відчуваєш. І головна проблема тут в кількості скілів, і виходить, що у тебе є кілька механік. Наприклад, ти можеш сильними атаками краще пробувати броню, легкими атаками краще пробувати життя, переключатися на іншу зброю для того, щоб використовувати зовсім іншу механіку атак, і тим самим ти можеш, наприклад, отримати якийсь інший тип атаки для певного ворога, або краще вбивати, наприклад, танкових ворогів. Це наче і прикольно. Але це прикольно, якщо ти граєш 10-20 годин. Якщо ти граєш вже 40-50, у тебе всього 3 скіли, яких насправді там на вибір не так-то і багато. В плані є кілька варіацій, це правда. Але у тебе панелька з 3 скілів і ультимейта. Тобто ти обираєш, чим ти будеш користуватися. При всьому бажанні ти не будеш постійно це міняти. Навіть помінявши кілька разів це за гру, я не скажу, що це прям сильно змінило гру. Це захоплює на годинку-дві після цього, але глобально ти дуже швидко повертаєшся до стану, що ти вже побачив все, і далі просто треба вбити мільйон ворогів. Дійшло до того, що в певний момент я просто почав скіпати майже всі битви, які вже можна скіпнути, тому що я вже прокачався дуже сильно, у мене вже мільйон пасивок, я вже все бачив, вже всіх вбивав, але ці битви, ну просто, ну, блін.
Я просто не фанат екшн бойовки, якщо ви любите екшн бойовку, можливо, ви будете кайфувати, але для мене дуже не вистачає якоїсь тактичності, якоїсь ідейності, я б сказав, напевно, навіть. Тому що це просто дуже простенька бойовка, орієнтована на екшон, але за рахунок того, що ворогів досить багато танкових ближче до кінця гри, то ці битви досить сильно розтягуються, але при цьому не дають прям такого класного задоволення. Механіка, що нам треба поєднувати якісь дебафи одного героя іншого, і це дає дуже класну шкоду, це прикольно. При цьому ще й речі можна прокачати, щоб певні ефекти були сильніші і так далі, але тим не менш це не рятує бойовку. На жаль, для мене бойовка стала самою слабкою частиною гри, але тим не менш не змогла перебити ефект від сюжету. Історія справді класна, тому навіть незважаючи на бойовку, я все ще можу сказати, що гра того вартує.
What? I told you. It's yams or nothing.
Третя складова – це експлорінг. Я сказав би, що тут, в принципі, нейтральна оцінка. Тому що, з одного боку, не сказати, що світ прям великий в плані локацій, якихось місць, які можна досліджувати. З іншого боку, маленьких локацій з якимись секретиками, з якимось лутом, якимись пазлами навіть інколи, досить багато. За рахунок того, що ці речі можуть давати бонуси, за рахунок того, що локації не дуже великі, але при цьому побудовані непогано, я б сказав, що експлорінг на доволі непоганому рівні. З одного боку, ти збираєш дуже багато якогось хламу, який нікому не потрібен. З іншого боку, ти часто знаходиш якісь або записки, або предмети, які можуть бути у нагоді. І гра, по суті, не форсує тебе це робити, але тобі самому цікаво і зазвичай це нагороджується. Тому експлорінг, я сказав би, що досить непоганий, але не сказати, що прям дуже феєричний. Є багато ігор, в яких реалізований він покраще.
What?
Nothing. I just like surprising you.
Остання складова щодо виклику азарту і прогресії, я б сказав, що реалізована непогано, тому що прогресія відчувається. У нас є дерево скілів, дуже багато пасивок, і ми бачимо, як воно розвивається з походу гри. За рахунок того, що сама бойовка дуже примітивна, отримуючи певні пасивки, ми бачимо, що можна поєднувати ефекти, можна покращувати ті чи інші складові предметів, і тим самим ми будемо отримувати певний результат. Причому саме головне, що це буде трошки пришвидшувати бойовку. Відповідно, ти будеш відчувати радість, тому що ти будеш мати менше часу проводити на цьому полі битви, і це досить приємно в даному випадку, коли треба грати дуже довго, а ці битви вже набридли, будемо відверті. Рівні набираються досить швидко, причому і вбиваючи ворогів, і проходячи місії, і знаходячи певні предмети на мапі, ми зможемо поступово прокачуватися і отримувати такі якісні посилення свого персонажа. Я проходив гру на передостанній складності, і я сказав би, що вона не дуже складна, тому що майже все можна вийти перекатами, але враховуйте, що гра дуже побудована навколо того, що ви маєте прокачуватись і самі, і своїх супутників, в тому числі проходячи їх історії. Тому якщо ви будете проходити ці історії символічно, то, скоріш за все, ваша гра буде значно складніша.
Але враховуючи, що сюжет і місії супутників — це, напевно, саме краще, що є в цій грі, то я б сказав, що це не проблема, тому що ти в будь-якому випадку будеш проходити ці сюжетні історії. На цьому шляху буде тільки один такий момент, який мене трошки бісив, те, що супутники сидять у нас на базі, і якщо ми хочемо просунутися в відносинах з ними, якусь сюжетну лінію пройти з ними, то ми прилітаємо, поговорили з ними на базі. Вони кажуть: зустріньте мене в якомусь місці. Ми летимо ще все місце, щоб тільки ініціювати квест. В плані того, що, якщо чесно, ці маніпуляції виглядають трошки зайвими, якби місія починалася прямо з бази і ми відразу переміщалися в якесь інше місце, мені здається, це було б значно зручніше і це б сприймалося більш приємно. Бо я розумію, що певна олдскульність – це прикольно, щоб ми от прям відчували, що це ми прийшли на це місце, ми хочемо пройти квест і так далі, але занадто багато маніпуляцій для того, щоб просто почати квест з супутником. Я не бачу в цьому сенсу, і це трошки розтягує час, який, в принципі, проводиться не дуже ефективно. І ще моє окреме зауваження щодо предметів. Справа в тому, що вони покращуються, коли ми проходимо місії або коли знаходимо аналог в коробці. Відповідно, таким чином ми можемо певні предмети качати дуже швидко, деякі повільніше, і це, по суті, залежить від удачі. Також можна купувати предмети в магазинах, тим самим їх посилюючи, але, відверто кажучи, там теж є рандом. І, відповідно, якщо ви хочете якийсь певний конкретний предмет прокачувати, це може бути не так прям просто, як здається. Це може створити певні складнощі на певному етапі гри, але в цілому мотивує тебе комбінувати предмети, які знаходиш, і, можливо, це і не краще, тому що, враховуючи бойовку, тут певна кастомізація предметів буде в нагоді. А враховуючи, що у нас є різні супутники, то можна це якось ще цікаво обігрувати, враховуючи різні сильні сторони цих супутників. І, до речі, про супутників досить прикольні персоналі, мені сподобалось, є кого заромансити. Ці історії розвиваються дуже повільно, але при цьому цікаво, я б сказав, що воно вартує того. В плані того, що ти не просто дивишся якусь філерну історію, ти дивишся реально прикольну історію, персонажів вистачає, вони дуже різні і, коротше, мені це сподобалось, це дуже класно реалізовано.
Have I told you your trouble?
You got something.
Підсумовуючи, я не буду казати речей, які я вже казав, які ви, напевно, чули в інтернеті, те, що гра як Dragon Age так собі, як RPG може бути. Але я скажу, що гра, правда, цікава з сюжетної сторони, і за цією історією класно спостерігати, і я відчув ці вайби Dragon Age. Не знаю, це важко описати, але це, от, знаєте, така складова, коли у тебе купа персонажів, які між собою взаємодіють, які друг за друга переживають, які всі приймають участь в історії, в її розвитку і так далі. І ти вживаєшся в цю команду. Dragon Age в цьому плані досить унікальна гра, тому що навіть будучи от в такому, можливо, не самому кращому виконанні, як зараз, вона залишається тою душевною грою, яка подобалась.
Цікаво спостерігати за історією, за сюжетом і так далі. І реалізовано все непогано. Могло бути значно краще, будемо відверті. Але грати, я вважаю, що варто. Якщо вам подобається ця серія, то точно варто пограти. Ви отримаєте задоволення, я думаю, у вас пригорить чогось або з діалогів, або з бойовки, але в кінцевому рахунку сама історія вам сподобається і ви будете певною мірою заряджені, тому що тут є і знайомі персонажі, і ця динаміка ходу подій, вона схожа, як завжди, якісь глобальні речі, цікаві зміни, якісь вибори і так далі. Коротше, гру я рекомендую. А вас попрошу, якщо вам сподобалось відео, поставити лайк і підписатися на канал, тому що я хочу отримати 1000 підписників там десь до кінця зими, хотілося б. Тому буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене, це для мене дуже важливо. А на цьому я дякую вам. З вами був zombievegas UA, сподіваюся, вам було цікаво, і побачимось у нових оглядах. Па-па!